Вітаю! В ефірі випуск місцевих новин. Актуально станом на цю годину інформацію першого дня весни повідомляємо далі у нашому денному огляді. Навіть після ув'язнення продовжив свій незаконний бізнес. тридцятичотирирічний житель села Стара Рафалівка Вараського району, перебуваючи у місцях позбавлення волі за організацію незаконного обігу боєприпасів, продовжував збагачуватися злочинним шляхом. Чоловік знайшов особу, якій запропонував купити гранату. Після отримання необхідної суми вказав покупцю місце, де схований боєприпас. Першу оперативну закупку правоохоронці провели у січні, другу – шістнадцятого лютого. В обох випадках за шістсот гривень зловмисник збув гранату еф один із запалом. За це чоловік може отримати ще один строк за ґратами. На одній деталі заробила понад вісімсот тисяч гривень. На Рівненщині судитимуть директорку приватної фінансово-промислової компанії. Жінка, зловживаючи своїм службовим становищем під час постачання запчастин для обладнання Рівненської АЕС, підробила офіційні документи, відповідно до яких для ремонту енергоблоків було оплачено та поставлено замовником клапан українського виробництва. Однак, як виявилося, завод, вказаний виробником, взагалі ніколи таких запчастин не виробляв. Завдяки таким махінаціям директорка приватного підприємства заволоділа сумою більше восьмисот тисяч гривень, чим завдала матеріальної шкоди в особливо великих розмірах Д П НАЕК «Енергоатом». Ці кошти вона легалізувала, перерахувавши на власний рахунок в іншій банківській установі. Підозрюваній загрожує від семи до дванадцяти років позбавлення волі без права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років та з конфіскацією майна. З першого березня в Україні зросте пенсія. Про це повідомив під час засідання Кабінету міністрів прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Він зазначив, що виплати збільшаться щонайменше на двадцять відсотків. Це стосується більше десяти з половиною мільйонів пенсіонерів. Далі пряма мова.
Уже вдруге за час повномасштабної війни за ініціативою Президента України проводимо індексацію пенсій, знайшли для цього ресурси, виконуємо свої зобов'язання, допомагаємо тим, хто цього найбільше потребує.
Постанова прийнята і опублікована. З першого березня розпочнеться індексація пенсій. Пенсії зростуть на двадцять відсотків. Індексація торкнеться десяти з половиною мільйонів пенсіонерів. Виплати також будуть підвищені для пенсіонерів силових відомств. Більше того, пенсії зростуть і для громадян, яким вони були призначені у дві тисячі двадцятому — дві тисячі двадцять другому роках. В умовах війни ресурси держави обмежені. Головним пріоритетом залишається фінансування нашої оборони, тому ухвалили рішення, що максимальний розмір підвищення складе півтори тисячі гривень, тоді як мінімальне підвищення буде не менше ста гривень, навіть у випадку, якщо за розрахунком сума індексації є меншою.
На Рівненщині п'яний водій фури не зреагував на повороті. Д Т П без травмованих сталося учора, двадцять восьмого лютого, близько двадцять другої години. На місці правоохоронці встановили, що водій транспортного засобу МАН із напівпричепом не вибрав безпечної швидкості руху і допустив наїзд на дорожнє кільце на круговому перехресті та пошкодив дорожній знак. Під час спілкування із водієм виявилося, що він перебував у стані алкогольного сп'яніння, що підтвердив результат огляду – одна ціла вісімдесят вісім сотих проміле. На п'ятдесятивосьмирічного рівнянина поліцейські склали три адмінматеріали. Перед судом постане рівнянин, який безкоштовно проживав у готелях та харчувався у кафе. Слідчі встановили, що тридцятишестирічний чоловік ще шістнадцятого листопада минулого року оселився в одному з готельно-оздоровчих комплексів в обласному центрі. І, не заплативши за номер та їжу в кафе, загалом тринадцять тисяч сто сімдесят вісім гривень втік. А майже через місяць, чотирнадцятого грудня, рівнянин заїхав в ще один готель міста, де замовляв спочатку в ресторані при готелі, а пізніше із сусіднього закладу їжу в номер. Тут чоловік навідпочивав майже на одинадцять тисяч триста гривень та знову втік. Його впіймали і повідомили про підозру у чотирьох фактах шахрайств, вчинених повторно. Відомо, що відносно зловмисника у суді розглядається провадження за скоєні крадіжки. Максимальне покарання, яке може йому загрожувати, до трьох років за ґратами. У найбільшій книгозбірні Рівного відбулося відкриття мандрівної виставки «На зламі». Організатори представили чотирнадцять інформаційних стендів з розповідями людей, які постраждали від російської агресії, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. На відкритті експозиції побували наші журналісти.
Історії українців, які першими відчули, що таке війна, особисті переживання, життя під окупацією, страх за своє майбутнє та обмеження свободи. У Рівненській обласній бібліотеці презентували мандрівну виставку «На зламі». На інформаційних стендах розповіді людей, які постраждали від війни на Донбасі, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Всі історії підкріплені інфографікою та статистичними даними.
На початку, коли ми створювали цю виставку, основною її ідеєю було викликати емпатію стосовно внутрішніх переміщених осіб. Але з часом повномасштабного вторгнення ми продовжували показувати її, продовжили подорожувати Україною. Як нам здається, виставка показує ті важливі уроки, які нам потрібно врахувати для того, щоб через вісім або сто років ми не повторювали все знову і знову по новому колу.
Надія Нестеренко розповіла, що разом з іншими громадськими активістами документує порушення прав людини під час війни. На стендах цитати жителів Сходу України. Усі слова подані мовами оригіналу – українською та російською.
Стенди, вони розташовані в хронологічному порядку від того, як події розгорталися, тобто від умовної першопричини, яка послугувала захопленням і окупації території, по тому, як це впливало далі на життя людей, як вони стояли перед вибором, чи лишатися, чи їхати.
Вперше цю виставку презентували у Києві в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Відтоді організатори побували з нею у різних куточках України, зокрема тих містах, які нині перебувають під окупацією. У головній книгозбірні Рівного експозицію можна переглянути одразу при вході, у фоє. Директорка бібліотеки Валентина Ярощук відзначила важливість зібраної інформації для розуміння проблем, з якими зіштовхуються українці на окупованих територіях.
І на Донбасі, і на Луганщині, тепер в наших окупованих територіях і вже звільнених територіях. На жаль, не так просто збирати інформацію, не так просто слідкувати за тими процесами, які відбуваються. І не просто не просто, а це іще і небезпечно.
Один із головних меседжів виставки «На зламі» – нагадування про те, що війна в Україні почалася дев'ять років тому, і організатори мандрують країною, щоб спонукати людей підтримувати співгромадян, які тимчасово опинилися під окупацією. Частина з них змогла вибратися і знайти прихисток у більш безпечних регіонах. У Рівненській обласній бібліотеці виставка експонуватиметься цілий місяць. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Безкоштовно оновити гардероб не вдалося. Вчора, двадцять восьмого лютого, сорокарічний житель Рівного в одному із найбільших торгових центрів міста намагався непомітно винести неоплачений товар з магазину. Прибувши на місце, поліцейські охорони встановили, що горе-злодій націлився на утеплений жилет вартістю понад дві з половиною тисячі гривень. Однак це помітила працівниця торгового залу та встигла натиснути кнопку термінового виклику поліції ще до того, як чоловік втік. Рівнянина затримали та передали слідчо-оперативній групі. Такими були ключові інформаційні акценти нині. Більше про події дня розповімо вже у вечірніх випусках. Стежте за ефіром та онлайн-ресурсами «Сфери». До зустрічі!